То що ж буде з коровою, якщо вона з'їсть послід? Та нічого з нею страшного не буде. У дикій природі травоїдні з'їдають послід або щисток для того, щоб їх по запаху не відслідкували хижаки, ну, і щоб зберегти своє життя і життя свого малятка. Це природній процес, це як інстинкт самозбереження от в такій ситуації, коли мама ослаблена і маленьке там телятко, якщо ми говоримо за корів, теж не може дати відсіч в дикій природі хижакам. Якщо ж домашня корова з'їсть, що з нею буде? Нічого теж з нею страшного не буде. Ем, є випадки, дійсно, коли може стати шлунок. Але це ну, не, не, не є таке масове явище, як багато хто пише, що вже якщо з'їла послід корова, то все, треба бігом капати, колоти, викликати всіх ветеринарів світу і бити на сполох чи, чи розганяти паніку. У нас на фермі неодноразово корівки народжують на вулиці. Неодноразово було таке, що корова з'їдала послід після того, як вона народила. І не було жодного випадку, коли б після цього їй було погане. Погано. Що я можу порадити, якщо так от сталося? Ну, ми стараємося взагалі забирати, щоб вона його не їла. Якщо бачимо, ну, що от в хліві там десь вона щищається, якщо прийшла вже з вулиці. Ну, але якщо вона дійсно от народила, часом буває вночі народить на вулиці, чи там вдень, не завжди ми є вдома, не завжди ми можемо стежити. Тим більше, що в нас не одна корова. Тут, ну, ніякої такої катастрофи немає. Що можна, можу тільки порадити від себе? Просто дивитися за корівкою на протязі дванадцяти-двадцяти чотирьох годин. Чи все в неї нормально, чи є в неї жуйка, чи вона їсть і так далі. Хоча після отелу не тільки через послід може стати шлунок, може там виникнути якісь інші проблеми, піднятися температура. Тому тут такого нічого страшного немає. Просто треба, якщо вже так сталося, стежити за станом своєї корови. Ще раз кажу, чи працює нормально шлунок, чи є жуйка. Якщо немає жуйки або бачите, що щось, та жуйка якась нерегулярна, не така, як має бути, тоді слухаєте, чи добре скорочується шлунок. Недобре, викликаєте ветлікаря. Якщо все нормально на протязі дванадцяти, кажу, двадцяти чотирьох годин, то не треба, ну, нічого їй робити. Просто так сталося і все.